І всім сонця, з вами я, NIX Astoex. Сьогодні ми продовжимо іграти те, м, в Dictators No Peace, проходження за Кубу. Це вроді би буде четверта серія. В минулій серії, в третій, я говорив про першу серію, чому вона не була випущена, ви поняли. Так. Буде, як завжди, захоплювати країни і торгуватися. Нічого далі. Добре, щоб не було скучно, сразу приступаємо. Знаєте, я би хотів десь тут м, взяти такі слабенькі країни. Отут Молдавію, тут Грузію, Арменію таку от. Як завжди, нікого не хотів обідати. Грузія нас підтримує, так що грузинів я не хочу обідати. Молдавія нас вроді би теж підтримує, так що їх теж обідати не хочу, якщо що. Добре. Молдавію ми візьмемо на easy. Потім, після Молдавії, ми візьмемо Естонію, потім Грузію. Ті, хто грав в Dictators No Peace, ті знають, а ті, хто не грав, то суть ігри треба захопити весь світ. Тому що тут просто, якби, в Age of Civilizations там є, якби, хоча б щось робити. Там можна або об'єднати весь світ в с- один союз, або захватити весь світ. І весь світ буде твій. А тут, м, тут нема, якби, що ти будеш робити, тут нема волі. Тут просто. Тут просто ти тільки е, м, треба всіх завоювати і все. Так, стоп. Я чого не понял. Сюжет ігри, ну як сюжет. Коротше, ігра йде з тисяча дев'ятсотого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий. Яке віщальне оборудовання? Ви що, хочете сказати, я не знаю, який зараз рік, але зараз, напевно, десь тисяча дев'ятсот десятий. Наше в віщательне оборудовання? На що там Wi-Fi є, що ли? Просто по значку якось видно, що якби там якби цей от, от Wi-Fi ось цей от показує ось цей от столб такий. От. Ну тут що, в тисяча дев'ятсот десятому році, як я думаю, тут що? А хоча ні, це не Wi-Fi може, це може щось інше там по рації, там вже вроді би рації, якісь перші штуки такі з'являлись.
Ну, коротше, зараз наша ціль буде, напевно, ми цілу серію торгуватись не будемо. Ми, напевно, всю цю цілу серію будемо тільки одне робити – захоплювати маленькі слабі країни і все. Угу. Так, тепер ми захопимо Таджикистан і Киргизію. Киргизія. Ага. Шість. Ну, тако прокачаємо, буде краще. Кидаємо літак, тому що нам він дає гроші, а гроші нам потрібні. Ну, де там на... О, от наші воєнні прийшли. А, точно, і в них ще є літаки, ось ці от всі діла. Ну, ладно, все. Трохи прокачали, от побіда. Тепер ще їх захопимо. Золоті пріски. Угу, угу, готово. Значить, ми зараз їх захопимо. От, готово. Зараз треба знайти ще якісь інші слабі країни. Так то їх в... О, о. Знайшлося. Так то, ну, скажу, що в нас є багато. Дуже багато в цій ігрі є слабих країн. Вот Камбоджа, Лаос, Монголія. Там десь які, от. І із-за цих маленьких країн ми можемо легко отримати ядерку. Так. Кидаємо ядерку на обідчика. Перший раз нас обідила Франція, так що ми на неї ядерку кинули. Зараз ми ще раз кинемо. Вона буде наша. Але нам буде ще одна ядерка. В подарунок, по суті, має даватися. І ми її кинемо на Росію. На Китай можемо на наступний раз. Ще дві країни, то буде легко. Ємен. Тур. Ага, Ємен. То то, то, то так легко. То то, то, то легко, я вам реально говорю. Так. Угу, чотири, дев'ять. Все. Захоплюємо Ємен. Ще дві країни. Ємен і, допустим, Уганда. Та, Уганду візьмемо. Уганда слабенька. В Африці дуже багато халяви. Але ця халява вже так трохи закінчується. І треба переходити. Ковер по вісімдесят.
Е, було би непогано. Ну, добре, купимо. Зараз Уганда. п'ять, п'ять, все легко. п'ять, то, то треба добавити. Опана, у нас хто? Опана, а ні, то Ісландія, то повстанці. От ніхто інший нас не обіжав. Але той, хто нас обідить, ковёр, опана, золото. А мені в нас коври є. Але коври би реально теж би не пові... О, ядерка. Так, ми тут просто прокачаємо ще солдатів теж. Тому що нам це пан, ну, якби буде потрібно, знаєте. Так, золото. Золото візьмемо двадцять. М-м, все, буде файно. Так, ядерка. чотири чотири два, самий легкий код. Не самий легкий. От самий легкий це, напевно, один і все. А, так хочеться збити літак. Треба піти якийсь. Ну, я не знаю, мене, коли я бачу літак, я такий: о, треба його збити. Я тут армію не прокачав, капець. Я себе, я себе. Так, так, так. Опа-на, Великобританія. Ми знаємо, на якого обідчика ще кинути нам ядерку. На якого обідчика ми знаємо. На. На. Ем, на Францію і Великобританію. Все легко. Францію важко знайти, тому що тут ще багато країн. Так, де тут у нас Франція? Треба її знайти. Знайти, знайти. Зараз не буду довго затягувати. Так, Францію я знайшов, от ваша американська воєнна база. Ще раз запитую розробників, чому кидається з американської, а не європейської, то якось непонятно. Ну так, добре, зараз буде ядерка у Франції, Франція буде наша, і все, буде файно. Потім ще на Великобританію кинем, тому що вона нас хотіла обідати. От Великобританія. Тоже перед великобританцями вибачаюся, то всього лиш ігра, не хотів їх обідати. Капець, у нас зараз буде куча бабла, ми будемо зараз багаті. То буде дуже файно.
Опа, на Великобританці напали. Франція, її треба оберігати. Так що ми прокачуємо Францію максимально, як можемо. Тепер на. А ні, це там не буде. Там не буде в подарунок щось. А ні, тут алюмінієві рудинки треба було прокачати. Все, я тепер все прокачав. Так, ну давайте ще якусь країну завоюємо цю от. Сьєрра Леоне. Візьмемо, захопимо їх і все. Буде кінець відео, тому що мені нема що знімати. Більше. Тут тільки захоплювати, купляти і все. Смисла нема. Як я поняв, коли в нас нема світла, то викладати відео не треба. І зараз, якщо я викладу відео це, то воно тупо не викладеться і буде проблема. І коли включить світло, то тоді я вже зні... то тоді я вже його викладу на YouTube. У дев'ятій вечора. От. Ну, встигну, нічого. Ну, а на цьому кінець. Ну, а з вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!